Мій Господь, так хочеться збагнути всю глибину твоєї за нас жертви, як зміг в той час таким покірним бути, щоб все стерпіти і на Христі померти. Як у саду, де ти порушив тишу, коли молитва до небес небезпела, коли вже знав, сюди не прийдеш більше. І краплі поту, наче кров стікали, ти нас любив, ти думав не про себе. Хоч коли, хоч ось вогні і поцілунок юди і з палками, мечами всі до тебе і жалю від людей уже не буде. Розбілись учні, і вони лишили, а потім суд в каяфи і лжесвідки – свідки. Тобі плювали в лице, сміялись, били, скажи прощення сили в ту ніч звідки, перед пилатом крики і докори, тобі і знеможеному від знущання, а ти ж тіляв когось із них ще вчора, сьогодні ж замість вдячності, знущання, і відпустити не тебе вара. І крики розіпни уже до тебе, і воїни знущаються криваво, а ти усе ще прихиляєш небо. Про що ти думав, коли йшов крізь натовп, тобі ж боліло дуже усе тіло, і зранений мусив Христа тримати, і щоб і ти мусив шукати сили, голова, хрест. Великі римські цвяхи, біль пронизав наскрізь пекучим жалом, Господь, це ж мала бути наша плаха, але вона в той день твоєю стала, ти помирав, а натовп ще й глумився, ніхто не міг такого зрозуміти, син Божий в руках грішників скорився, щоб смертю їх від смерті відкупити. О, мій Господь, так хочеться збагнути оті останні на хресті хвилини. Твоє звершилось серцем, щоб почути і вдячний погляд, щоб до неба злинув. За Твої рани, за Твої страждання, і кров святу за нас усіх пролиту. Сіння, шлях відкрити, допоможи сьогодні пригадати, якою ми відкуплені ціною, достойну участь у причасті взяти, допоможи з'єднатися з тобою. Амінь.